Всім доброго дня.
Всім добрий день.
Ми починаємо процес підготовки наших бджіл до зимівлі. А процес підготовки наших бджіл проводиться з того, щоб знищ... частково, ну, регулярно знищувати кліща. Кліща ми починаємо вже тепер помаленьки бомбити. Чому? У нас такі умови, що мед ми качати не будемо, незалежно від того, чи лишилося у вуликах акації мед, чи ожина, чи щось лишило, ми вже то відбирати не будемо. Ми тільки додавати будемо, ну, докормлювати бджіл. Кормимо регулярно стартер, виховательки і так далі. Ну, то третє діло. Значить, ми почали процес обробітку бджіл від кліща. Вже е, сьогодні хлопці розклали одну пачку Апіваро. Е, її срок дії до двадцять п'ятого року, купив я в минулому році. Е, то-то.
Ну, зараз фактично будемо показувати вам обробку е, наших бджіл до зими і в якому зараз стані сім'ї. Це у нас виходить сім'ї донори, донори сім'ї ми винимаємо розплод і даємо під виховательки, під виховання. Зараз буду розбирати сім'ю і загально побачите стан сім'ї і як ми робимо з апіваром. Цей корпус уже тут е, печатаний мед, що залишився, ми його не відбираємо. Фактично він вже піде у зиму до кормки, підкормки. Зараз простим чином це в низ сім'ї. А ми нічого не ставимо е, на палочки. От так, одна розламалась, зразу її поставлю. Чого ставимо так, бо бджола між корпусами ходить і вона буде тертися. Це я зараз зроблю дві сім'ї.
Не кладемо поміж е, рамки, тому що там розплід е, пропадає. Відразу пропажа розплоду. Нам то не підходить. Значить, і срок дії трошки довший.
Це у нас тут залишились, до речі, матки. Залишились матки із двадцять третього року, ми їх використовуємо як сім'ї.
Трутневий фонд.
В кожній сім'ї є залитий практично другий корпус. Ну, потім зробимо під конем перекидку.
Зимувати в двох корпусах не будемо.
Ну, таким чином ми обробляємо наші зараз сім'ї, страхуємося. А далі батько вам розкаже по другому препарату, як буде повторна обробка другим препаратом. І він вам зараз розкаже, що ми будемо робити другим препаратом.
Призакрий. Наприклад, апіваро розкладується в основній сім'ї. Це перший удар по кліщові. Друг, другий удар буде тут. І фактично я всі донори буду обробляти, я там апівару не буду класти, бо воно мені не підходить трошки, а буду димити базальтом. Значить, усі донори, які йдуть на нуклеусний парк, будуть це продимлювати базальтом. Ну, наприклад, два-три рази у, по, по через десять днів. Тут, тут ми теж будемо базальтом прокурювати. То броварська фірма. Себе базальт показав чудесно. Таблетки, димові таблетки показали себе чудесно. То, но, но я використовую для обробки бджіл мурашину кислоту в обов'язковому порядку, но, но вона використовується тільки тоді, коли вже похолодає. Тобто температура не має бути висока. Е, щавельну кислоту ми використовували весною і осінню теж будуть, будуть використовувати салфетки з щавельною, щавелевою кислотою. У попередніх відео десь є у нас, ми показали, як виготовляємо е, салфетки на, на базі щавельної кислоти і гліцерина. Так, від тимола ми відмовилися, від амітраза ми відмовилися, ну, ми використовуємо його раз, наприклад, на три роки, то, то для контроля. три-п'ять сімей обробили, провірили, є осип кліща, тоді кладемо. Інакше ми амітраз не кладемо чистий, ну, не, проливом не займаємося.
Будемо завершувати, бо у нас випаровується наш препарат, прискоримо свою роботу. Дякую всім за перегляд. Кого що цікавить, пишіть в коментарях. Для замовлення плідних і неплідних маток залишимо контактні дані в описі під відео. Всім мирного неба, всім до побачення.
Підписуйтеся на канал.